Ви на каналі Розсекречено. Прямо зараз я розповім вам те, що десятки років замовчували, ховали в архівах і спалювали у підвалах спецвідділів. Сьогодні ви почуєте історію про найбільшу аферу Радянського Союзу. Аферу, яка тримала в страху цілу країну, ламала долі, переписувала реальність і робила з брехні державну політику. Тож влаштовуйтесь якомога зручніше, вимикайте світло, притисніть навушники і просто слухайте. Те, що ви зараз дізнаєтесь, змусить вас подивитися на минуле зовсім іншими очима. А перед тим не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, бо далі буде ще гучніше, темніше і правдивіше, ніж будь-коли. А тепер слухайте уважно. Колись, у глибині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, коли країна ще оговтувалась після війни, у Москві працював один відділ, про який майже ніхто не знав.
The weight of this decision, it's almost too much to bear.
Він офіційно називався «Статистичне управління номер чотири», але серед посвячених його називали «Комната отражений». Чому саме так? Бо все, що всередині, не відображало реальність. Воно її створювало. Там трудилися спеціально відібрані люди, які мали одну просту функцію – перетворювати жорстоку правду економіки на красиву державну легенду. Вони переписували звіти заводів, додавали цифри, яких не існувало, вигадували продукцію, якої ніхто не бачив, і підписували під виглядом успішно виконано те, що насправді було повним провалом. Їхня робота називалася коригуванням реальності. І найстрашніше, що вона працювала. Ви задумувались коли-небудь, як можна виконати п'ятирічку за три роки? Як можна звітувати про виробництво мільйонів тонн металу, якщо на заводах стояли порожні конвеєри, станки без мастила, а робітники приносили з дому ганчірки, щоб хоч трохи витерти піт і мастило зі старих деталей? Чи ви колись замислювались, як так виходило, що країна жила в дефіциті всього, від м'яса до взуття, а в газетах писали про ріст добробуту трудящих? Хто придумував ці казки? Ні, це були не журналісти. Це були ті самі люди з комнати отражений. Один із них, вигаданий чи реальний, вирішуйте самі, називався Сергій Ліпатов. Він був молодим математиком, який потрапив туди не від хорошого життя. Його старшого брата засудили за антирадянську агітацію лише за те, що той у гуртожитку інституту сказав: «Якби заводи не брехали в звітах, ми б знали, що насправді відбувається».
За ці слова брат отримав вісім років. Сергія ж покликали спокутувати провину сім'ї, працювати на державу так, як держава вимагала. І він погодився. Сергій потім писав у своїх таємних записках, записках, які ніхто не мав бачити. Ми не брехали. Ми просто підганяли цифри під ту реальність, яку хотіли бачити на горі. Вони нам диктували майбутнє, а ми записували його як минуле. Знаєте, що це означало? Що в той момент, коли керівництво вимагало успіхів, країна просто змушена була ці успіхи мати, навіть якщо їх не існувало. Першою великою аферою стала п'ятирічка тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого — тисяча дев'ятсот шістдесятого років. За документами, які офіційно ніколи не існували, заводи виробили мільярди карбованців продукції. Але коли перевіряючі з області приїжджали подивитися на запаси, вони знаходили порожні склади. Десять тонн металу, які мали лежати на майданчику, виявлялися старими і ржавими балками, зібраними з розібраних сараїв. Комбайни, які випустили вчасно, навіть не заводились. А іноді їх номерні таблички були надруковані на картоні. Однак звіти все одно підписували. Бо якщо директор заводу не підпише, його чекала холодна камера підвалу, вирок за шкідництво і кінець родини. І ось головне запитання до глядачів. А ви або ваші рідні пам'ятаєте цей час? Дійсно було так, як я розповідаю? Напишіть у коментарях, бо ваші спогади – це те, що зараз формує правду, яку намагались стерти десятиліттями. Сергій писав далі. Найстрашнішим роком був тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий. Саме тоді ми отримали наказ переписати виробництво металу так, щоб воно виглядало більшим за американське. Ми сиділи в кімнаті двадцять три години на добу. Ми брали одну цифру, множили її на один цілих вісім, потім додавали ще показники з інших заводів, які не існували. Ми створили країну, якої ніколи не було. Уявіть собі, десятки мільйонів людей жили в умовах тотального дефіциту, а на папері держава вже перегнала капіталістів. І що найбільш абсурдно, керівництво вірили власній брехні. Коли директор одного машинобудівного заводу сказав, що більше виробляти не може, йому відповіли «можете, бо план каже, що можете». Через два місяці його знайшли мертвим у кабінеті. Офіційно інфаркт. Неофіційно він відмовився підписати звіт, написаний у Москві. Тепер слухайте далі. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році почалася друга хвиля афер – продовольча. Саме тоді радянські газети кричали: «Врожайність зросла, країна виходить у лідери світу, голод більше не загрожує». Але насправді в селах не було зерна навіть для худоби.
Люди бачили порожні комори, але по радіо звучали тріумфальні новини. Чому? Бо Ліпатов і такі, як він, отримали наказ намалювати урожай мрії сто двадцять відсотків виконання, сто тридцять відсотків, сто п'ятдесят відсотків. І вони малювали. Малювали так, що іноді самі вірили, ось-ось, ще трохи, і цифри стануть реальністю. Та реальність виявилася жорстокою. Країна закуповувала зерно в Канади і США таємно, під прикриттям дипломатичних каналів, щоб ніхто не знав, що велика зернова держава не могла себе прогодувати. Найжорстокішою аферою було маніпулювання смертністю. Вам це ніхто не скаже, але записи з того ж управління номер чотири показують: у деякі роки статистика смертності занижувалася вдвічі, щоб не виглядало, що система провалюється, щоб зберегти образ країни, де все для людини, щоб ніхто не дізнався про інфекції, отруєння, спалахи хвороб у закритих містах, які просто викреслювали з цифр. Сергій писав: «Ми несли відповідальність за тіні. Ми стерли сотні міст, які помирали, і ніколи про це не написали. Ми стирали з реальності людей так, ніби їх не існувало. Я бачив, як країна з'їдала сама себе, і я був частиною цього механізму. Коли Союз розпався, комната отражений просто зникла. Частину архівів спалили, частину відправили в сейфи, які досі не відкрили. Кажуть, що Ліпатов перед смертю передав комусь копії своїх таємних записів. І саме вони зараз гуляють світом у приватних колекціях. Ніхто не знає, правда це чи міф. Але те, що він описував, ідеально збігається зі свідченнями тих, хто працював на заводах, у колгоспах, у статистичних відділах. Отже, ви щойно почули історію про найбільшу аферу державного масштабу. Аферу, що почалася з брехні в одному кабінеті і перетворилася на спосіб життя цілої імперії. Якщо вам цікаво дізнатись правду про інші темні сторінки минулого, підписуйтесь на канал, ставте лайк і напишіть у коментарях, чи вірили б ви у ці цифри, якби жили в той час? Або, може, ваші рідні пам'ятають, як насправді було?